Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 7 цікавих фактів про давньоєгипетські мумії. Шановні мої друзі. Перший цікавий факт про єгипетські мумії. Стародавні єгиптяни вірили, що фізичне тіло має приєднатися до душі в потойбіччі, тому слід зберегти його якнайкраще. Але залишати внутрішні органи було не можна, оскільки в цьому випадку бальзамування не було б ефективним. На те, щоб зрозуміти це, у єгиптян пішло близько 800 років. Єдиним органом, яким залишали у середині тіла, було серце. Вважалося, що серце є вмістилищем розуму та емоцій, тих якостей, які знадобляться покійнику на тому світі. Багато хто думає, що муміфікували лише фараонів. Але це, друзі, не так. Насправді таку послугу могла замовити для себе або когось із близьких будь-яка людина, яка мала достатньо коштів. Але таких було не так уже й багато. Задоволення було не із дешевих. Тіла людей особливим чином висушували, витягували органи, обробляли їх спеціальними маслами та загортали у лляні пов'язки. Весь процес тривав до 70 днів, а всі причетні, від хірургів до писарів, отримували дуже солідні гонорари. Висушені тіла, що лежать у саркофагах, видовище не із приємних, а вид мумій із відкритим ротом іще гірше. А таких знаходили чимало. Справа в тому, що стародавні єгиптяни вірили, якщо забальзамувати небіжчика із відкритим ротом, то в потойбічному світі йому буде легше дихати. Можливо, саме цей звичай став передвісником кіношних мумій, що ожили. Не всім муміям надавалася одна й та сама поза. Наприклад, поза зі схрещеними на грудях руками, добре знайома нам із фільмів, належала виключно особам царської крові і лише чоловікам. Всіх інших ховали із витягнутими вздовж тіла руками або руки клали на живіт. У вікторіанську епоху популярною розвагою на вечірках було розгортання мумій. Хазяїн купував мумію, і гості по черзі знімали по бинту, охкаючи від жаху. Звичайно, публічні розтини проводили і археологи із лікарями, щоправда, їм мумії діставалися безкоштовно. Після розтину та проведених досліджень мумій тіла виявлялися непотрібними. Спочатку їх викидали, а згодом стали продавати за символічною ціною виробникам фарби. Як не дивно це звучить, але подрібнені останки стародавніх тіл давали колоритний коричневий відтінок і тому були дуже популярними у художників. Фарбу із мумій виготовляли аж до 1960-х років. Причина припинення виготовлення такого барвника виявилася занадто тривіальною. У виробника закінчилися мумії.
У 17-18 століттях європейські ескулапи використовували останки мумій як ліки майже від усіх хвороб. Особливо цінувався порошок, зроблений з черепа. Ним лікували все, починаючи від нежиті і закінчуючи нападами епілепсії. Англійський король Карл II навіть вірив, що пилюка мумії містить секрет величі. У нього зберігалося кілька екземплярів, із них він збирав пил, що обсипався, і втирав його в шкіру. Ось такі, друзі, цікаві факти про єгипетські мумії. Я надію, що вам дуже сподобалося, тому ставте вподобаєчки, пишіть коментар, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, підписуйтесь на канал. Ну і, друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. І не забуваємо, друзі, підтримувати автора каналу, тобто мене. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, друзі, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.